Олександр – лікар-анестезіолог. Роботі лікарем він присвятив майже 40 років свого життя. Каже, зрозумів, що хоче бути медиком ще у дитинстві.
Я не знаю, що мене спонукало, наразі мені навіть важко згадати, але в житті мої батьки не мали ніякого відношення до медицини, але коло спілкування було багато медичних працівників. Мабуть, це якось повлияло на мій вибір.
Всі ці роки Олександра підтримує і мотивує родина. Отримати відзнаку не сподівався і навіть більше. Звістка про неї його шокувала, каже лікар.
Ну, в моїх думках цього не було. Чесно кажучи, я працюю і працюю. Ну, а коли я узнав, то, по-перше, це був якийсь, мабуть, невеличкий шок для мене. Це оцінка моєї праці, оцінка праці моїх співробітників, за що я їм дуже вдячний, тому що без них нічого б цього не було б однозначно.
Церемонію нагородження провів Сергій Лисак і власноруч передав відзнаку Олександру. Наразі, окрім основної роботи, Олександр і його команда також борються за життя наших військових.
Вони завжди всі складні. Це коли йде травма, наприклад, кісткова, скажімо там, мінно-вибухова травма, і потім ще й ниркова недостатність. Тобто такі хворі потребують особливої уваги, і їх лікування затягується на 3-4 тижні, поки не почнуть працювати нирки в повному обсязі.
Проте головною нагородою для Олександра є врятовані пацієнти, які повертаються до повноцінного життя.